Перед тим, як виходити на вулицю, я там бачила сонечко, де воно ділося. Тільки одяглася, вийшла, вже немає. Ще й дощ почався. Я, до речі, вийшла, щоб погодувати пташок, тому що тут пусто і тут пусто. Треба їм їстонька насипати. А то дивлюсь в вікно, прилітають, а їди нема. Тому пішла годувати. А, я, до речі, з вами не привіталась, тому всім привіт! Вітаю вас у нашому новому відео. Бажаю гарного перегляду і гарного настрою. Зазвичай я сюди кладу 3 штуки. Але цей раз влізло 4. Ці менші. Чи що? Все, пташечки будуть не голодні, нагодовані. Тут і синички, ми навіть один раз бачили снігура, уявляєте? Все так. А тут де я діла тут? Для цього пшеницю я не пам'ятаю. Пішла. Я цю пшеницю ховала. Ну, не пшеницю, а взагалі корм. Його добре, що залишилось мало. І, походу, його пташки намагалися клювати. Але тут вилетіла і навіть ця кришка. А можливо, це пташки кришку віддзьобали? Таке може бути чи ні? Тому що я бачу, там зерня подзьобане і воно мокре. Да. Я, мабуть, так залишу. Чи висипати туди. Треба купити знову. Поки на вулиці, то я змінила ще батарейки. Єдине, що хочу обрізати гладіолус, але не зараз, тому що в мене там Тьома спить. Я за ним спостерігаю, щоб не прокинувся. Там на телефоні. А це все-таки займе час. Поки секатор знайду, поки те, поки це. І все. Що тут мої квіточки? Троянди, бачу, живі оті дві. Це також жива. Хризантеми ростуть чудово. Я задоволена. Тут верес росте, цвіте. Ой, красота яка. Клас. Оці білі квіточки вже повністю видно, що пропали. Треба буде прибрати. Ця диморфотека ще не зовсім замерзла. І ця така ще стоїть, тримається. А це, здається, вже вилазять ці крокуси. Вже все? <laughs> Пора вилазити. Чому так рано стало також? Чому так рано? Вже й дощ перестав йти. Взагалі я хотіла вийти з Тьомою сьогодні погуляти, коли сонце побачила. Думаю, клас, було б круто з Тьомою вийти погуляти. Але воно все одно не вийшло, тому що Тьома поки поспить десь до 3, то на початку четвертої прокинеться. Потім поки поїсть, а воно у нас уже й темно буде. Тому сьогодні на прогулянку, якщо вийдемо, то вже коли буде темно. А він, до речі, взагалі не любить гуляти, коли темно. Це якийсь жах.
Він зразу на ручки, візочок на ручки, але не гуляти самому. Я ще сюди хотіла їсти, насипати, бо пусто. Сюди синички прилітають їсти. Я вікно часто спостерігаю. Воно не холодно, тому що я вдягнена. Але якби я була не вдягнена, то було б прохладно. Так, у мене батарейки є в кармані, в кишені. Це точно погані, це ті, які я забрала, а оці я не пам'ятаю, тому ті, що погані, я їх складу в місце. А у нас, до речі, ми ж батарейки не викидаємо просто так. Я не знаю, в Україні я знаю, що деякі викидають просто сміття, але це неправильно. В супермаркетах, торгових центрах є спеціальні ємності, куди кидати батарейки. У нас тут також є місце, куди можна скинути батарейки, і вони потім утилізуються. Взагалі батарейки – це зло, але без них ніяк. Знаєте, якщо не використовувати батарейки, то ні іграшки дитині не купувати на батарейках, нічого такого цікавого не купиш. А особливо, мені здається, зараз в Україні дуже рятують батарейки, гірлянди на батарейках. Тому поки що, та й не поки що, а й надалі все одно батарейки будуть використовуватись. Головне правильно їх утилізувати. До речі, мені так не подобається, коли залишається від шапки, від оцих поясків сліди. Ну, в общем, про що я хотіла сказати. Я прибрала щойно біжутерію. У мене зараз на вухах також біжутерія. Мені, до речі, дуже подобається. А я перебирала біжутерію. У мене є такий кейсик, я замовляла цю біжутерію на Шейні. Останній раз це, мабуть, сама вдала біжутерія, яку я замовила. Вона поки що ще не темна, вона поки що ще срібна. І мені дуже подобається. Навіть оця, в якій я зараз, я її на ніч не знімаю, але коли купаюсь, то знімаю. Так, вона вже не ідеальна, якщо так от поглянути. Вона не ідеальна, не прям блистить, але ж срібло, воно по факту блистить тільки тоді, коли воно тільки куплене. А потім все одно не блистить. Але мені дуже подобається, до речі, <laughs> треба одягти назад. Я, якщо мені треба буде, я буду іще там замовляти. Ніякої реакції, нічого такого не було. А тут є Навіть такого ось плану. Так вона. Такого плану. Отак. Мабуть, треба було це показувати на нафарбовані нігті. Тому що я не можу, коли не нафарбовані нігті, мені краще, щоб вони були нафарбовані. До речі, лак, про який я розповідала в минулих влогах, він мені не подобається, тому що він дуже швидко стирається, і це помітно. Я через день його стираю, знову фарбую, стираю, фарбую, стираю, фарбую. І так кожні 2 дні. Ну, загалом, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що біжутерія мені дуже подобається. Я буду собі ще замовляти, тому що вони є різні. Я думаю, я просто не вдягала ці сережки, я думаю, як вони вдягаються. Типу, я думала, це як, знаєте, як цвях, і просто повинно висіти отак от. Але ні, <laughs> воно так от робиться. Я їх ще не вдягала. Отак от вони вдягаються. Отак от. Не фокусуйся на мені, фокусуйся на сережці. Загалом дуже класні, я дуже рекомендую. Тому, якщо потрібно, я можу навіть посилання залишити під відео, в описі відео, якщо комусь потрібні сережки, біжутерія, вони коштували, я не знаю скільки, але дуже дешево. Я навіть зараз погляну, <laughs> скільки вони коштували, коли я їх замовляла. Я знайшла той сет, що я замовляла, і коштує він тільки 2 євро. Навіть дешевше, ніж 2 євро. Я тут скрін вставлю. Де? Тут, отут, <laughs> коротше, вставлю скрін, покажу вам. Ну, це дуже гарний набір. Він із раз, два, три, чотири, п'ять. З 5 пар. Ну, це дуже класна ціна. Я поки шукала цей набір, я знайшла ще один такий в такому кейсику, знаєте, прям не по-простому, не просто там якісь коробочки маленькі, а так гарно-гарно, прям можна на подаруночок. Там є різні кольори, різні кольори каміння, самого матеріалу. Ну, загалом. <laughs> Треба було говорити про це раніше, щоб можна було на свята вже замовити. Це знову ж таки моя особиста рекомендація. Я просто коли щойно прибрала свою біжутерію, думаю, так, що в мене там цікавенького є, можливо, щось поміняти, щоб не ходити тільки в цих. Потім дивлюсь, що вони всі в ідеальному стані. Уже скільки часу пройшло, ну, влітку їх, здається, замовляла ще до Тьоминого дня народження. І це реально дуже круто. Мені подобається. Я дуже люблю прикраси, а в мене їх не так було раніше багато. Та хоча зараз я можу сказати, що в мене їх вже багато, особливо сережок. Якщо Якщо кілечка я не міняю особо, вони в мене які є, такі є, то сережки я міняю. <laughs> Мені подобається. Правда, часто забуваю, можу ходити дуже довго з одними тими самими, але все одно хочеться колись вдягти щось таке незвичайне, гарне, поміняти. Тому так, як то кажуть, дівчата, такі дівчата. У нас вже прокинувся Тьома. На голові в нього не дивіться, що волосся. Та, ми будемо готувати з тобою їсти. Кажи, що в тебе є? Куриця, та? Вже порізана, заморожена. Паста, так? Тьома любить, та, каже, паста. І зараз будемо готувати. Ще треба вершки дістати. Каже, м'ясо є. Є м'ясо. Дивіться, каже, дивіться. Каже, дивіться, паста. Так? Паста, а це точніше, м'ясо і паста. Каже, дивіться, паста. Будемо зараз готувати пасту в вершковому соусі із м'ясом. Так? Будеш допомагати? Клади. Так, поки Тьома розбирається з м'ясом. Клади сюди. Його треба буде ще в аерогриль закинути. Вершки вже одні якісь відкриті, але давні. І... Ага, ці закриті. Там лимон не пропав хоч. Так, і мені треба буде вершки. Так. Ріжемо, так, на невеличкі суцвіття. Склади. Клади в мисочку. Складай. Угу. Поскладаєш все в мисочку, добре? Клади в мисочку. Молодець. Сип ще сюди. Клади. Отако. Молодець. І ось ще залишилось, так? Молодець. Так, склав? Ні, назад не треба, синочок. Ну, давай по кругу. Що? Виходить? Ну, давай. Та ні, не пальцями, чому. І отак. Отак. Ну як?
Це вершки. Ням. Пасту ми взяли таку от, це з твердих сортів. Я вже показувала. Все. Паста готова. Це моя тарілочка. Костіна і Тьома. Тьома також є огірочок, помідор, який він не любить, але я сподіваюся, що його трішки з'їсть. Тому будемо їсти, хто також буде їсти, бажаємо смачного. Що ти робиш?
Мішаю сіль, чесник.
Це ти будеш їсти сіль?
Так, я на роботу буду брати. Сіль, чесник і.
Це смачно?
Так, апетит перебиває ніфіг. Це для засолки сала. Просто я вчора, як ти бачиш, засолив, і воно через те, що дуже багато м'яса в салі, воно пустило дуже багато
З кріпом.
вологи випустило. І тому я більш люблю достати його звідти, висушити, а потім знову на суху сіль і чесник.
Коли ми його будемо їсти?
Ну, я зараз це зроблю, ще поставлю в холодильник, потім в морозилку. <clears throat> І на наступному тижні можна десь ближче до середи четверга можна їсти буде.
А, на Різдво. Так?
Та ще ні. Чому?
Ну, на наступному тижні, ближче до середини.
Ну, зараз субота 14.
А, на наступному. Ти ж мені завжди говориш, що на наступний тиждень для тебе це вже оцей тиждень.
Я сижу так в неділю.
Угу. А я вже рахую там.
Ой, ну, це типа, я перший раз сказав, і ти вже сразу перестроїлась.
Так, так. Закрий шухляду, будь ласка. Ага, дякую.
Розвинутіше і розумніше — це дві різні речі.
А розвинутіше воно чому?
І смотря
За рахунок чого?
що ми ще називаємо НЛО. Во-первых, НЛО може бути просто якийсь природний феномен. Раз. Інше НЛО може бути.
Ну це, якщо це якісь істоти, наприклад.
Почекай. Ми відправляємо, от давай візьмемо приклад. Ми відправляємо на Марс. Що? Зараз.
Що?
Люди на Марсі є?
Нема.
Нема. А що є?
Техніка.
Техніка марсоходи. Може, НЛО — це просто дрони, які збирають інформацію.
Так а їх хтось відправляє.
Ну, може.
Марсоходи хто відправляє?
Люди.
Ну, а значить, НЛО, оцю тарілку, типа, да, її також хтось відправляє, якісь істоти.
Ну, скоріш за все, так.
Машини самі створитися не можуть.
Можуть.
Ні.
А якщо колись були істоти і створився штучний інтелект, виграв війну з істотами, і якась планета, в якому є, царує штучний інтелект. І дрони відправляє штучний інтелект.
Та ні.
А?
Я сіла пити каву, а ми тут з Костю ведемо такі світські бесіди про НЛО. І гадаємо, хто все-таки розумніший, люди чи НЛО? Тому що десь там в Штатах побачили знову НЛО, Нью-Джерсі, здається, так?
Так.
Так, і ото ми почали такі говорити. Хто ж все-таки розумніший? Я гадаю, що НЛО. Не знаю, хто там де є і так далі, але я гадаю, що так. Взагалі, хочу попити каву, буду монтувати відео. А вам хочу подякувати за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео. Напишіть коментар, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимось в наступному відео. Пока-пока! А у мене ще на фоні мандаринка і собачка, яка їсть із Тьомою. Тьома коли їсть, я ставлю йому собачку, і він годує і себе, і собачку. Отакі от справи.